Книгу Анастасії Обарчук «Межиріч Корецький» опублікували іще у 2010 році. Видання присвячене селу Великі Межиричі, де народилася авторка. За підсумками минулого року організатори конкурсу «Краща книга Рівненщини» відзначили його у номінації «Краще історико-краєзнавче видання».
Сьогодні, коли я дивлюсь, бачу зачитану обкладинку, це дуже мило і приємно. Це взагалі несподіванка, що обласна бібліотека і читачі пам'ятають про цю книгу, що вона виявилася потрібною не лише мені, зібрати під одну палітурку різні спогади, різні історичні факти, щоб просто зрозуміти, а звідки я є, де моє коріння, який був мій рід.
До визначення кращих книг Рівненщини залучені усі книгозбірні обласного відділення Української бібліотечної асоціації. Переможців обрали після опрацювання 11 тисяч читацьких анкет, зібраних в усіх районах області.
Спеціальна комісія засідає протягом року. Читачі книгозбірень самі формують перелік тих книжок, які є цікавими. На основі цього формується цілий список видань, які розглядаються. Іде 10 різножанрових напрямків. Кожен член комісії має особисто ознайомитися з цим виданням, прочитати, обговорити. Тоді формується спільне єдине рішення.
Під час оголошення переможців конкурсу «Краща книга Рівненщини» презентували також і каталог книжок, які опублікували на Рівненщині впродовж 2022 року.
В каталозі минулорічному ми зафіксували близько 200 позицій, 200 назв. Це, звичайно, трошки менше, ніж попередні роки, це зрозуміло, бо це воєнний рік, але не так мало, як ми очікували. Тобто це все-таки, якщо ми беремо попередні роки, це могло бути 300-400, за минулий рік ми зафіксували 200. Наукові, художня література, дитяча література, нонфікшн, тобто всі тематики, всі галузі представлені.
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне, Новини Рівне.